Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні я хочу подивитись з вами Одесу, Херсон, Херсонщину, Миколаїв, Миколаївщину. Що відбувається? Прогнози по Херсонщині, що буде рух і що наші будуть відбивати ворога, щоб не, він не завдавав таких ударів по Херсон, по Херсону. Вони наразі збуваються. Будемо дивитись, чи зможемо ми відкинути далі ворога, якою ціною. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України в той, ви, у тому вигляді, у той спосіб, який вам зручний. Херсон. Вже почнемо. Херсон найближчі дні. Знайдуть якусь прогалину в обороні, ми знайдемо якісь, якісь ходи, якісь моменти, де ворог міг пройти на нашу територію і завдати нам якихось неприємностей. Вночі. Буде атакувати вночі, не давати спати, не давати відпочивати. Лікарні дуже обережно. Показує, що люди можуть травмуватись і ворог може завдати ударів по медичних закладах. Такий є план. Ну, щоб просто дуже люди були, були прям в паніці, прям не бачили майбутнього. Знаєте, от бажання морально додавити. Ну, це неможливо. Херсон найближчі дні. Показують якісь такі цікаві будівлі споруди. Я не була у вас ніколи. Можливо, якісь фонтани, пам'ятки культури. Багато каміння розлітається, розумієте? Вогонь є, небезпека є, жертва є. Показую. Вогонь. Знищити красу. Коли минулого разу по Одесі показувала, це там в музей прилетіло. Може, храми десь. Будьте обережні. Чомусь він знає, що десь повинні збиратись. Люди, може, вам гуманітарку десь видають і поруч якась будівля зі старих, розумієте? От будьте обережні, тому що у нас у Харкові було, коли хлопці стояли в черзі до військкомату записуватись, коли вдарили по цій живій черзі. Розумієте, да, я прошу?
Точки прильотів дуже схожі на минулі. Квадрат, район, може вулиця, розумієте, да? От туди, туди криє, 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 отак от якось. І не один раз, і систему якусь собі виробляє. Херсон. Найближчі дні. Дуже неспокійно, а на душі дуже важко і таке відчуття, що, знаєте, як душі гуляють. Може, сиро у вас буде так зябко, туман. Важко на душі дуже. Прислухайтесь до інтуїції. Якщо ви, от дивіться, другий раз ця карта йде. Як реагувати? Чуєте, десь бахає? І так, активніше, активніше. Не по місту, да, поруч. І сирена за сиреною. По своїх відчуттях. Краще десь пересидіти. От він як тут взагалі з'їде з глузду, ворог. І буде, дуже ворог нервує, розумієте? Херсон найближчі дні. Знайдуть яких зрадників, знайдуть. Ті, хто ці прогалини в обороні ворогу підказують. Є гарний план. План помсти ворогу. Він в процесі реалізації. Херсон, про вас не забули. Будуть якісь консультації ваші, вашої влади з, дивіться, один, два, три, три чоловіки при владі жінка, при центральній владі, да, Київ. Що далі з містом, як гроші, як опалення. Ну, вас не збираються здавати або від вас відмовлятися, або не надавати вам допомогу. Зараз, навпаки, концентрація уваги навколо вас, тому що є важливі питання, вони будуть вирішені. Прильоти, небезпека. І знову показують потроху рух вперед. Ідуть наші хлопці, йдуть. І вони йдуть тим шляхом, поки ворог його ще не знає, той шлях. І це добре. Таке рідко буває, а це добре. Херсон найближчі дні. Можливий план, зброю нову вам підвезуть. Вас будуть укріплювати зайки берегову лінію. Ви зрозумієте, коли побачите, будуть укріплювати, щоб ворог зовсім вже ніколи не поліз з того берегу до вас, вже ні, ну ніяк. Будуть моменти, щоб не змогли вони там десь переправ-, переправитись. Великий вогонь і смерті. Карта смерті, ви все розумієте самі.
Херсонщина деокупована. Важливий план. Застиг, застане ворога зненацька. Буде в нього техніка палати, і буде, будуть палати якісь його... А дивіться, тут так цікаво, палають у ворога кораблі, і потім відразу небезпека для цивільних на Херсонщині. Дивіться новини, це може стосуватись не тільки вашого регіону. Може, ви випускаєте якось зі свого там боку ракети. Це може бути і в Чорному морі ситуація, а потім піде атака по цивільних. Уважніше до цього будьте. От як була карта інтуїції, прислухайтесь. Херсонщина деокупована. Ворог буде намагатися нам зробити неприємно військовим, не вийде. Херсонщина окупована. Окупована. Дуже гучно. Знаєте, як крок. Зайняли позицію, рухаємось. Дуже так, нам здається, що повільно, насправді дуже правильно. Ну, там мені просто показують такий момент, що нас десь дуже не чекає ворог, він буде пити, гуляти, а тут ми. <laughs> Ну, також дивіться новини, чекаємо на підтвердження. Буде рух вперед, буде. Зайки, тримайтесь. Одеса найближчі дні. Зайчики, чомусь багато ваших полеглих воїнів. Бачите? Збиватися щось буде в небі і можливі прильоти. Портова, бачите, інфраструктура, але ворог ще планує. За щось помста. По Херсонщині у нас йшло, що там по кораблях ми вдаримо. Помста. І заходять як з одного боку, однією групою, другою групою, третьою групою. Угу. Область, район також, там влучання по інфраструктурі, небезпечні дуже дні. Ворог от у вас чомусь активний. Він собі напрацював якихось поганих людей, зрадників, які здадуть, де військові лікуються та відпочивають. Це йде наперед, тиждень туди десь, але дивіться, будьте дуже обережні, уважні, хто там ходить, продивляйтеся, місцеві також. Отаке бажання ворога. Великий вогонь завдати лікарні, там, де військові можуть лікуватися і можуть якийсь час перебувати.
Будьте уважні. Миколаїв найближчі дні. Є небезпека для інфраструктури, але тут показують, що можуть збити на підльоті. Дуже хочуть, щоб ви знову без води, без світла були. Район дуже гучно, небезпечно, буде в бік міста летіти, можуть збивати. Але атака не остання, він буде систематично, може навіть якийсь період кожного там дня вечора це робити. Для того, щоб все ж таки пробити оборону, інфраструктурна, енергетика, вода, зрозуміло, буде тиснути. От якщо ви чуєте, день гучно, прям чутно за містом, другий день, на третій може і, і влетіти, тому будьте обережні дуже.